Ларисо, вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю, добрий вечір.
Отже, не дарма все ж таки був таким далекий переліт, е, трансатлантичний, і причому перший так е, політ президента України Володимира Зеленського за межі держави від початку війни, враховуючи те, що ми вже отримуємо ось е, такий величезний пакет допомоги, в якому будуть і системи «Петріот».
Так, ну там не тільки системи «Патріот», там дуже серйозна підтримка щодо системи П В О, П Р О, там біля двадцяти одиниць, а в систему «Патріот» там вісім пускових установок по чотири ракети. Ми вже дивилися карту, можливо, наші глядачі бачили, це досить серйозне закриття неба України. двадцять одиниць, я думаю, що можна покрити області України, і мені здається, це, звичайно, дуже потрібна нам підтримка, яку ми нарешті дочекаємося. І там буквально потрібно, кажуть, декілька тижнів для навчання. Я впевнена, наші дуже здібні військові зможуть найближчим часом уже закрити наше небо. Тому, мені здається, тут не тільки, ну, і тут не тільки питання, розумієте, підтримки і допомоги, тут питання також досить таки історич, історичний візит. Ви правильно сказали, президент вперше покинув територію України з початку повномасштабної війни. І, ну, насправді це історичний знак і це символ того, що е, ну, вже дуже багато, мабуть, ви чули, порівнюється з візитом Черчилля, різдвяним візитом в сорок першому році до США, коли зміцнився Західний альянс і допоміг а, перемогти е, в Другій світовій війні і Англії, і всьому Західному альянсу цивілізованих країн е, агресора, тому нацистську Німеччину. Тому тут це дуже серйозний знак, і мені здається, що підтримки буде ще більше. Підтримка не тільки йде мова про цих два мільярди, про які ви кажете, а й сорок сім мільярдів також це гуманітарної, економічної допомоги. Але у президента дуже складна задача, буде спільне засідання Конгресу, так, це буде і Сенат, і Палата представників, і там, ну, скоро ж республіканці, скоріше всього, буде і спікер від республіканців, і там уже такі полеміка, що він має, президент має доказати, показати, чому США має давати мільярди платників податків для України. Звичайно, ми маємо двопалатну підтримку, але от одна представниця республіканської партії заявила, що невже Україна п'ятдесят перший штат США, що ми такі величезні кошти їм виділяємо, тому у президента дуже непроста задача, йому треба переконати, і я впевнена, впевнена, що йому вдасться.
Я думаю, що це дійсно
Але класичні республіканці, вони підтримують розвиток свого військово-промислового комплексу, тому тут можна сказати, що поодинокі голоси і тим більше аргументи нашого президента, вони спрацюють на користь. Я про Петріот трошки детальніше з вами хотіла поговорити, пані Ларисо, хоча вже починають українські пабліки обговорювати пакет допомоги.
погоджуюсь.
Звісно, він визначений був не сьогодні, напередодні Америка з ним визначалася і керівництво Америки. Одна батарея Петріот складається із встановленої на вантажівці пускової системи, яка має вісім пускових установок. І кожна з них може утримувати до чотирьох ракет-перехоплювач, а також наземний радар, станцію управління та генератор. В армії США заявляли, що у них їхні батальйони обслуговують п'ятдесят батарей, що налічують тисяча двісті ракет. Проте навіть якщо нам передадуть одну батарею, поки що циркулює така інформація, це вже перехоплення відразу до чотирьох ракет. Зважаючи на якість роботи нашого П П О, якщо ми будемо перехоплювати чотири ракети, ну тобто користуючись цією установкою, можемо говорити про те, про що говорите ви. Наше небо, хай не на сто відсотків, але такої системи не існує в світі, щоб на сто відсотків було закрито, але наше небо буде закрите, ну і плюс кмітливість і професійність наших безпосередньо повітряних сил і мобільних бригад. Чи не так?
Ви знаєте, я того слухаю і, і дивлюся, що сьогодні ми такі спеціалісти з вами. Я цю інформацію теж знала. І мені здається, що вже мала дитина в нас в Україні, кожна знає, що система «Патріот», що батарея складається з восьми пускових ракет, чи, точніше, установок і чотирьох ракет. І ми це дуже, дуже очікуємо. Там же ж не тільки, там ще насамси, хокси, айріси біля двадцяти одиниць.
Так.
І там тисячі артилерійських снарядів вже в пакеті цієї допомоги входять цих два мільярда, е, да, два мільярда доларів. І ще, мені здається, там е, якісь високоточні е, бомби для винищувачів. Тому е, я думаю, це дуже серйозна підтримка, ви маєте рацію, і я переконана, що варто ради такого було поїхати до США. І президент все-таки, як обіцяв, і вся, вся Україна, весь український народ е, домігся цього, тому що ми з перших днів просили закрити наше небо. Жалко, що так пізно, коли вже так багато інфраструктури зруйновано. От я сьогодні на роботі, тому що в Києві практично а, ну, світла немає. Тут у Верховній Раді є ще трохи освітлення, є інтернет, а якщо вийти за межі, то, то от у мене сьогодні цілий день світла нема. Тому, звичайно, прикро, що так пізно, але тут питання не тільки військової допомоги. Тут дуже важливо питання, я думаю, що президент Байден хоче віч на віч мати цю розмову з президентом України, щоб розуміти, все ж таки тут буде, тут буде йти розмова також про досягнення миру, досягнення перемоги в цій війні, бо тут є прямий зв'язок між наданням допомоги, виживанням нашим, виживанням, тому що люди зараз виживають, і перемогою. І тут дуже важливо, президент України віч-на-віч покаже і розкаже, що в таке в його розумінні справедливий мир. Я думаю, це на умовах, звісно, України, і це буде теж обговорюватися. Мені здається, ця зустріч, вона дійсно дуже важлива. Як ви кажете, ми сьогодні не будемо спати всю ніч, тому що і в дванадцятій буде, і виступ буде, прес-конференція спільна ночі, і в два тридцять буде виступ перед Конгресом, спільне засідання Сенату і Палати представників. Тому дійсно історична, історична передріздвяна вже, можна сказати, ніч.
Так, дякуємо вам. Ніч між Миколаєвом і Різдвом. Лариса Білозір, голова підкомітету Верховної Ради України з адмінпослуг та адмінпроцедур, була з нами на прямому зв'язку.